ДОС та ДДОС-атака івано-франківського сайту. На адресу інтернет-ресурсу версії здійснюється велика кількість запитів, через що система не витримала навантаження і сайт тимчасово припинив свою роботу. А атакують, за словами контент-директора версій, російські провайдери.
Сибір Телеком, Алтайський край, Оптіма Іст, Луганський регіон, а також ряд московських компаній, Moscow City Телефон і так далі. ай пі-спеціалісти, яких ми зараз спеціально залучили для негайного вирішення проблеми із перебоями в роботі сайту версії, нам підтверджують цю інформацію. Вони деталізують, що з відповідних ай пі-адрес здійснюються мільйонні запити на ю ар ел-адресу версій, завдяки чому сервери не витримують і сайт припиняє свою роботу.
Працівники версії вважають, що така атака здійснюється навмисне, адже на сайті неодноразово публікувалися контроверсійні за змістом статті. У той же час побоюються, що подібне може трапитися і з іншими західноукраїнськими інтернет-ресурсами.
Ми вважаємо, що це є перша ластівка, так звана проба пера для того, щоб спробувати, наскільки можна завалити і перекрити доступ до інтернет-ресурсів в Україні. Чому Західна Україна? Тому що ми тут дуже принципові противники і об'єктивно висвітлюємо інформацію.
Робота сайту наразі паралізована. ай ті-спеціалісти намагаються вирішити проблему із дос-атаками, а запити вже направлені до правоохоронних органів, у тому числі і ес бе у. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.